Майже три кілометри по снігу та гірських перевалах. На дорозі двадцять екіпажів. Відпрацьовують дев'ять поворотів праворуч та десять ліворуч. Кажуть, траса захоплює, отже село Вербяж може стати справжнісінькою меккою для тих, хто полюбляє швидкість. Щоправда, поки що перегони тут реально влаштовувати тільки взимку.
Если бы на этой дорожке покрытие было асфальтное нормальное, если подлатать, то лучшей трассы в Украине для горного этапа горного чемпионата не было бы. Здесь улетать особо далеко и глубоко некуда. Вот. И трасса, которая э, полностью с разными конфигурациями виражей. Под них подстроиться тяжело, их изучить не так просто.
Серед перегонців десять професіоналів із Львівщини, Закарпаття, Івано-Франківщини, Київщини, а ще Дніпропетровської та Одеської областей. Їм вдалося подолати серпантин за дві хвилини із чвертю.
Здесь, видите, погода предоставила всем подарок. Все очень здорово, все очень красиво. И нормальная зимняя гонка. Ну, будем стараться. Самое главное, чтобы техника не подвела.
Застережень дуже багато. Резина зовсім не така, як, як звичайна їзда, так як по, колій, по трамвайних коліях їдеш. Чуть-чуть з обочини, все вже рахуйте, що приїхав. Трошки мало учасників, мала конкуренція буде. Але цікаво.
А ось любителям цього спорту дорога до фінішу вдалася довшою. По-перше, забракло досвіду. По-друге, шини не відповідали спортивним вимогам. Професійна гума із шипами коштує триста євро за одиницю. Відтак аматорам дозволили їхати на стандартних зимових покришках. Утім, обов'язково в шоломах безпеки.